Доброго ранку. Мій сніданок. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Бачите, як зранку причепуритися вирішила моя кішка. Матільда! Кс-кс. Матільда! Ні, вона не відволікається, бо я вже покормила котів. І Матільда, вони пішли гулять в різні боки, бо вони не мають постійного свого житла, звикли на вулиці бігати по всім дворам до сусідів і в них попрошайничать їжу. А Матільда ніколи мене не покидає, вона завжди поряд зі мною. За що я їй дуже-дуже вдячна. Кицюнька ти моя. Сніданок! Я не самотня. Зі мною Елізабет Тейлор. Це дуже красива жінка. Кажуть, що в неї вії були в два рядочка, а очі фіолетового кольору, рідкісного кольору. Вони дуже-дуже виразні. Скільки ролей зіграла ця жінка. Яка вона класна, не була вада, любила коштовності, діаманти та інші. Але її красу не замінить жодна прикраса. Сніданок у мене Елізабет блюдо, але я назвала його просто так випадково. Я не думаю, що Елізабет Тейлор на сніданок з'їла таку їжу. І тим не менш вона б їй сподобалась. Груша жарила в сливочному маслі. А це омлет, каша рисова, змішана з битим яйцем. Добавила безліч спецій різноманітних і підсмажила на тій олії, яка залишилась після смаження груші. Вона пропитана соком груші. Оця страва. Куркуми навіть перебавила більше, ніж треба.
Коли йшла з тацею до столу, трапилась зі мною прикра ситуація. Перекинулась кава, вилилась. І добре, що я спасла свій сніданок. А каву я ще заварю і вип'ю повну чашку. А це таблетка, вітамін. Ось такий у мене сніданочок. Смакотющий. Кс, відкрий очі, ти ж тільки що так помила їх. Вилизала, ранкові процедури зробила. Аж ти моя чистулечка. Всім, хто снідає, бажаю смачного. У мене сьогодні пізній сніданок, бо ніч, на щастя, була спокійною, і нам снилися чудові сни. То ми й поспали так довго. Дякуємо за це тим, хто нам дозволив спокійно провести ніч. Всім всього найкращого. Хай вам добре смакує. Зустрінемось в обід.